п'ятдесят шоста сесія Бродівської міської ради завершальна в році і одна з найважливіших, адже депутати ухвалюють бюджет. Головний кошторис, за яким житиме громада у наступному році. Усі видатки міського бюджету структуровані згідно з цільовими програмами розвитку. І якщо вони добре пропрацьовані, то враховують максимально запити мешканців і можливості бюджету. Варто зауважити, що на депутатів чекав день напруженої роботи. Порядок денний включав до розгляду понад тридцять пунктів. Усі питання попередньо пройшли розгляд на комісіях, думка яких враховується на сесії. Заплановані заходи упродовж року можуть зазнавати змін, тож такі зміни були внесені до комплексної програми розвитку культури, туризму, молоді і спорту, яка діяла з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять четвертий. Депутати виділили додаткові кошти на винагороди спортсменам Брідщини за високі досягнення.
Е, Проводяться такі комплексні ігри Львівщини. Там різні види спорту, і дуже приємно було, що ми черговий раз, не дивлячись на те, наскільки які були скрутні моменти в двадцять четвертому році, ми приймали участь в тих іграх Львівщини, і наша громада відзначена. Зі сімдесяти трьох громад ми також стали призерами. Хоча б, е, навіть в категорії ветерани, але ми стали призерами. Ні одного року не було, щоб ми не були призерами. Е, Я дуже, користуючись моментом, хочу сказати велике спасибі тим нашим аматорам, тим спортовцям, які долучалися і представляли нашу громаду. І від імені також свого клубу, я думаю, і інші клуби, чи Микола Володимирович, і інші клуби, сільські клуби також, е, хочу виразити, е, слова щирої подяки за ту підтримку, яку ви надаєте, е, розвитку спорту. Дякую вам.
Дякую.
І наша громада була відзначена, коли ми їздили на нагородження, при нагородженні був присутній, е, заступник міністра спорту, і приємно було отримати ці нагороди з рук, е, заступника міністра спорту, і коли звучить Бродівська громада, дуже приємно. Дякую.
Також змін зазнали програма благоустрою, програма підтримки комунального підприємства «Броди Теплоенерго», аби підприємство змогло погасити заборгованість за спожитий газ, програма розвитку земельних відносин. Відкоригували і актуалізували депутати комплексні програми соцзахисту окремих категорій населення і компенсації пільгового проїзду. Внесли зміни до програми місцевого економічного розвитку на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, якими передбачено фінансовий ресурс для співфінансування у чотирьох проєктах. В наступному році Бродівська міська рада, маючи реноме відповідального учасника і виконавця проєктів, що немаловажливо для донорів, активно залучатиме кошти як з інших бюджетів, так і партнерів, в тому числі міжнародних, а отже дві тисячі двадцять п'ятий може стати роком можливостей і розвитку громади.
Аби впорядкувати і систематизувати дану роботу, були внесені зміни в структуру міської ради. Зокрема, створено відділ проєктного менеджменту та інвестиційної діяльності. Працюватиме в ньому одна людина на посаді начальника відділу. А одному з відділів без зміни штату розширили функції, перейменувавши відділ інформаційно-аналітичної діяльності та комунікації з громадянами на відділ інформаційно-аналітичної діяльності, цифрової трансформації та комунікації з громадянами. Також депутати відкоригували міський бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Згодом обранці територіальної громади розглянули і прийняли рішення по більше як двадцяти програмах розвитку. Серед них є і програми, спрямовані на посилення захисту нашої країни. Це, зокрема, програма обороноздатності на дві тисячі двадцять п'ятий рік, якою передбачено кошти для потреб військових частин. Також підтримали програму забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи місцевого значення на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Серед новинок, зокрема, є програма, спрямована на кривдників. Вона не потребує додаткового фінансування та визначає певне коло посадових осіб-виконавців, які працюватимуть з людьми, які вчиняють насильство, зокрема домашнє. Передбачені заняття спрямовані на зміну поведінки з насильницької на неагресивну. Розглядали депутати програму підтримки і розвитку футбольного клубу «Богун», але не підтримали її та вказали керівнику, президенту клубу Руслану Феленюку, на недопрацювання і якою би вони хотіли бачити найтитулованішу бродівську футбольну команду. Пристрасті у залі під час обговорення просто кипіли.
Звернення вболівальників, спортовців нашої громади з тим, з тою пропозицією, щоб грали наші хлопці. І прийнято рішення, ну, попередньо прийнято рішення, його підтримали, що в двадцять п'ятому році на базі команди молодіжної вони будуть представляти на дорослому чемпіонаті області Броди. І та команда, та зараз вона називається «Бобри», а далі, коли буде статут, вони зроблять там «Бобри» буде, чи буде «Бобри», «Бобри».
Нести такий блуд. Значить, бобри ніякого відношення до футбольного клубу «Богун» не мали і не мають. Пояснюю, пояснюю, веду, веду від початків, від початків, що ви перебиваєте? Від початків. Коли я прийшов п'ять років назад, таких як юнаків ми не мали. Вони почали на базі спортивної школи, перейшли в юнацький склад Богуна, і я їх заявив, як юнацький склад Богуна Ю дев'ятнадцять. Це наші місцеві вихованці до дев'ятнадцяти років. Так сталося, що мінялися в спортивній школі тренера, тренера. Я дозвернувся до президента і до тренера Бобрів Сергія Івановича. І Сергій Іванович минулий рік їх взяв тренувати, готовити Своєю приставкою, своєю приставкою тире, Богун, Бобри. Вони завжди так грали. Але це клуб не може так виступати просто Ю дев'ятнадцять без Богуна дорослої. Так не може бути альтернативи. Це має бути одноіменна наша молодіжна команда. Тепер їм виповнилося п'ятьом футболістам, дві тисячі п'ятий рік. Вони вже не можуть грати в юнаках. Далі Сергій Іванович підґрунтя своїми, своїми юнаками-бобрами знов заходить в тих дев'ятнадцятирічних. Ті, що вийшли, заходять в основну команду Богун. Їх же в цьому році я приносив карточки, там паспорт футболіста, він зветься футбольний клуб Богун. І далі вони не планували, ми вже в минулому році їх підпускали, дев'ять чоловік місцевих, сугубо бродівських, і чотири чоловіки з Бродівського району. Цей рік ми думали мінімізувати, тому що вони вже готові в деякій мірі до основної команди.
Беріть на себе відповідальність. Я не хочу похоронити клуб «Богун». Все.
Я вийшла після комісії і побачила отих розчарованих до нікуди хлопців. Яке їм вони займаються в тому дитячому е, бобрах. Я ходила на їхні тренування по, ну, скажімо так, свої. Вони хочуть бачити, вони хочуть діяти далі. Куди їм після тих бобрів йти? Куди, скажіть мені? Не задовольняє нас е, е, президент клубу. Добре. Е, засновники не такі. Добре, давайте поставимо умови, але давайте не будемо нищити. Ну ми нищимо все, що є у нас в Бродах.
Пишаються своїми командами. Це для них досягнення, це здобуток тільки в нас. Чогось команда обласного рівня першої ліги є причиною для скандалів, для склок, для якихось претензій одне до одного. Хоча, в принципі, це ж є хороша справа, хороша ініціатива і е, високе досягнення. Дійти до першої ліги – це є робота не одного року. А як правильно зазначила Надія Василівна, е, ці футболісти, вони все життя тренуються для того, щоб дійти до якогось рівня. Через то, якщо сьогодні не виділяємо коштів, то ми розписуємося в тому, що нам не потрібно цієї команди, нам не потрібно представлення нашої громади. Ми не зважаємо на те, що Олесько сусіднє, маленьке, значно менше за нас населений пункт, хоче зробити команду прем'єр-ліги і бореться за це всіма способами. Буськ немає команди, але Заболотці мають команду, яку тягнуть перший рік, і вони так само б'ються за ту команду до останнього, вона їм потрібна. Якщо ви вважаєте, що Бродівській громаді не потрібно, не підтримуйте, але так і скажіть, що ми знищуємо цю команду. Все.
Мар'ян Іванович,
Ті команди, які хочуть щось досягати під час війни, мають фінансуватися з своєї кишені, а не з бюджету міських рад. Розумієте? І не треба розказувати, що Олеськова команда, яка йшла в лідерах в першій лізі, фінансувалася з бюджету. Вони всі, нормальні всі команди, серйозні, фінансуються з своїх кишень. Президенти фінансують, стають президентами в дев'яноста п'яти випадках зі ста президентами клубів, принаймні в Львівській області, стають президентами тільки з фінансами в кишені, а не стають для того, щоб брати фінанси в міській раді, а п'ять відсотків додавати, розумієте? І йде мова про те, ви не розумієте ситуації. Ніхто
Проєкт рішення про Бродівський міський бюджет представила начальниця фінуправління Тетяна Мартиш. Згідно із доповіддю посадовиці, бюджет є збалансованим, його доходи передбачені в сумі понад чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень. Наповнюватиметься загальний фонд бюджету такими надходженнями, як податок з доходів фізичних осіб, державне мито, акциз, податок на прибуток підприємств, податок на майно, єдиний податок, туристичний збір тощо. Також чималу частку загального кошика формуватиме освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам в сумі понад вісімдесят з половиною мільйонів гривень. Вона розрахована на покриття витрат по освіті до кінця серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Спеціальний фонд міського бюджету складатиме близько семи мільйонів гривень. Формуватиметься він з екологічного податку, власних надходжень бюджетних установ, коштів від відчуження майна, продажу землі тощо. В обговоренні бюджету взяли участь депутати, зокрема Ольга Шайдуліна, яка нагадала про рішення бюджетної комісії, яка засідала напередодні і підтримала її пропозицію про доплати педагогічним працівникам певних категорій. Втім, перша заступниця міського голови Ірина Олеха застерегла від того, аби без забезпечення дохідної частини збільшувати видаткову, оскільки це вплине не лише на освіту, а й на увесь бюджет громади. Ірина Маркіянівна наголосила, що бюджет враховує реалістичні можливості цих виплат в громаді, які відбуватимуться щоквартально зазначеним категоріям педагогічних працівників, що й було підтримано більшістю депутатів. Ось як відбувалось обговорення даного питання.
Ми вчора, бюджетна комісія, я не розумію, чому мовчить голова бюджетної комісії. Ми вчора на бюджетній комісії проголосували чітко за три з половиною відсотки для дошкільників і поза-, для педагогічних працівників дошкілля і позашкілля. Я готова і бурхливо обговорювали питання отої тисячі. Я готова, ну, Погодився з тим, що мова може не йти про три з половиною відсотки для педагогічних працівників, але мова повинна йти про цю тисячу для позашкільників і дошкільників, так як для вчителів загальноосвітніх шкіл.
Це ви мали розрахувати і включити зараз сюди в бюджет. І це було твердо і підтримано повністю всією бюджетною комісією, одноголосно.
Три з половиною відсотки то три мільйони шістсот. В даному рішенні даної суми нема, то голосуємо за це рішення і за правку.
Як то в даному рішенні даної суми нема?
Ні, я...
Ну, ми не включили три п'ять.
А має бути включено.
То включіть.
Має бути включено, а потім уже голосуємо.
Михайло Петрович, ми збільшимо зараз на три мільйони шістсот е, дохідну частину.
А для чого ми тоді збираємося і голосуємо?
Ну.
Ну візьміть так, як
Ну, але, але бувають рішення популістичні.
І це вже в проєкт рішення має бути включено.
Бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачити кошти надбавки чи доплати працівникам закладів освіти у розмірах, що перевищують три з половиною відсотки збільшеного податку на військовий збір. Комісією прийнято шістьма голосами. Одноголосно.
Сформований бюджет, який є на сьогоднішній день, він має дефіцит у бюджеті шість і вісім мільйона для виплати заробітної плати при існуючій інформації для нас доведеної на виплату педагогічним працівникам субвенції у розмірі вісімдесят мільйонів, яка обрахована включно по серпень місяць. З вересня до грудня є інформація від е, Золочівської, Золочівського фінансового управління, сьогодні вранці отримана, що субвенція буде доведена до нашої громади у сумі,
сто сімнадцять мільйонів триста сімдесят сім тисяч дев'ятсот.
що на чотири мільйони складає менше, ніж ми обраховували при обрахунку е, нашого бюджету на двадцять п'ятий рік. Якщо шість і вісім мільйона додати чотири мільйони, ви маєте вже десять і вісім. Окрім того, з вересня місяця у нас понижується дві ш-, не, перепрошую, у нас, е, зменшується кількість учнів у Голосковинській та Комарівській школі, які будуть мати менше сорока п'яти учнів. На них не буде поширена освітня субвенція. Видатки на утримання цих шкіл будуть виходити виключно з міського бюджету, що складає у сумі один мільйон вісімсот. Не факт, що ми будемо мати з вами чисельність учнів по інших школах станом з вересня місяця не менше сорока п'яти учнів. Оскільки різниця між учнями, які були в попередньому році і двадцять четвертому році, зменшилася на двісті дітей. Тому ми не знаємо, чи це будуть тільки тих дві школи, чи будуть ще інші школи.
Це складає вже в нас дванадцять мільйонів. Ми задекларували з вами, що ми з міського бюджету хочемо здійснити виплату педагогічним працівникам дошкілля, позашкілля тисяча триста і дві тисячі шістсот, що складає в сумі десять мільйонів триста. Це, якщо це на галузь освіти, нам зараз е, обраховувати е, на двадцять п'ятий рік буде бракувати двадцять п'ять мільйонів. Тому подумайте, будь ласка, як ви будете прописувати рішення і за що ви будете голосувати. Тетяна Андріївна, коли за трибуною стоїть, вона озвучила вам з метою, з можливості перевиконання. Ми не знаємо, яке в нас буде перевиконання, і ми не знаємо, який в нас буде вільний залишок. Якщо ми хочемо з вільного залишку спрямувати десять мільйонів триста, то ми будемо чекати тоді можливість перевиконання, але перевиконання то не означає тільки виплата заробітної плати, а перевиконання означає тарифікація, яка, яка складається з вересня по вересень двадцять шостого року. Тому якщо таке рішення приймається, ми маємо знати спроможність громади після прожитого півроку, яка вона в нас буде, тоді ми можемо приймати якісь рішення.
Сьогодні популярно, грамотно пояснила мій заступник, все розклала по полках. То чому не прислухатися до того?
Вийти з рішенням комісії як проектом, а далі голосувати і змінювати.
Чи виникав дефіцит коштів для утримання апарату міської ради? Ні, немає. Для вчителів є завжди дефіцит і завжди є проблеми, завжди бракує коштів. Чому для апарату міської ради дефіциту коштів в бюджеті місцевому немає?
Наталю, ще скажіть, чи ви за власні кошти фінансуєте?
Я ж це говорила на комісії.
А ви знаєте, звідки фінансується освіта? З державного бюджету.
Але е, доплати е, тридцять відсотків чи двадцять відсотків це місцевий бюджет.
Олександр Іванович, будь ласка.
Дозвольте, я ще внесу ясність. Дивіться, є закон про місцеве самоврядування. двадцять восьма стаття каже, що виконком подає проект бюджету на сесію. Не комісія, виконком. Ви повинні розглядати той проект рішення, який був прийнятий виконкомом. Почитайте двадцять восьму статтю, все, дякую.
Мені дуже шкода, у нас вчора була зонна рада з Америкою, і ми мусили йти на зонну раду. І шкода, що ви, депутати, не вислухали Ірину Маркіянівну.
На, на комісії, на комісії можна всього говорити і, і, і тиснути, але треба потім порахувати або перенести комісію, я йду порахую і прийду ще раз з вами розрахую.
Я розумію, що ви, шановні депутати, всі хочете сподобатися виборцям. Ставлю на голосування правку, прошу голосувати.
При наявності.
Ні, при наявності.
Я, Я не
Голосуємо, шановні депутати. За правку. Я її підтримувати не буду, ще раз кажу. Комісії, я думаю, змінили свою думку. За десять рішення не прийнято. Прошу голосувати за даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати за даний проект рішення в цілому. Голосуємо. Так. За двадцять чотири, проти один, не голосувало п'ять. Рішення прийнято. Шановні депутати, шановна громада, вітаю всіх вас з прийняттям бюджету.
Також було прийнято рішення про організацію харчування у закладах освіти Бродівської міської територіальної громади. Згідно з ним, учні перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти будуть забезпечені одноразовим гарячим харчуванням за рахунок коштів державної субвенції. Безкоштовне гаряче харчування для учнів п'ятих-одинадцятих класів передбачене для дітей пільгових категорій, зокрема дітей учасників бойових дій, військовослужбовців, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, дітей з інвалідністю з певними діагнозами. У закладах дошкільної освіти міста батьківська плата за харчування згідно з нормами сімдесят гривень на один день становитиме шістдесят п'ять відсотків, решту коштів доплачуватиме міський бюджет. В сільських дошкільних закладах батьківська плата становитиме сорок відсотків від цієї суми. Під час сесії було прийнято рішення про перейменування вулиці Центральна у селі Дідківці на честь Героя України підполковника Юрія Тимуся. Завершили сесію розглядом земельних питань, зокрема затвердили перелік земельних ділянок комунальної власності, які підлягатимуть продажу або право оренди яких підлягатиме продажу на земельних торгах. Прийняли рішення про проведення земельних торгів тощо. Міський голова подякував депутатам за плідну працю та привітав з прийдешніми святами. А в коментарі Т Р К Броди зауважив, що задоволений роботою п'ятдесят шостої сесії міської ради.